Знайомтеся, це Ілля Кривошея, який присвятив десять років свого життя греко-римській боротьбі. Наполегливі тренування мали свій результат. Хлопець – багаторазовий переможець міських та обласних чемпіонатів. А зараз Ілля готується представляти Кривий Ріг на змаганнях всеукраїнського рівня. Розповідає, тримати себе у формі набагато краще у спортивній залі, аніж перед екраном монітору.
В зале намного лучше тренироваться, чем дома. В зале, если что, тренер объяснит, э, подскажет. Ну и, конечно, когда вся команда, мы все вместе, то мы друг друга поддержим. Поэтому намного лучше тренироваться в зале, чем дома.
Така можливість після тривалої вимушеної паузи з'явилася дванадцятого січня. Саме з цього дня позашкільні заклади Кривого Рогу, зокрема й ДЮСШ, відновили свою роботу. Головна вимога – суворе дотримання правил безпеки. Свої двері відкрили лише ті заклади, що мають укриття. При цьому одночасно на заняттях має знаходитися не більше учнів, аніж здатне вмістити бомбосховище.
И осталось семь, семь отделений. Было до войны э, больше восьмисот человек в школе. Сейчас э, мы планируем э, четыре, ну, порядка четырёхсот человек. Люди, люди собираются, этого дня ждали дети, родители. Э, де- Детей в офлайне мы восстанавливаем всех только э, с разрешения и с подписью в заявлениях родителей. С- э, Тренировки проводятся э, только в тех помещениях, где есть бомбоубежище.
До занять у очному форматі вже повернулися й двадцять чотири підростаючі баскетболісти ДЮСШ номер вісім, вихованці Володимира Колесника, у минулому гравця Кривбас-баскету. Тренер наголошує, жоден онлайн не замінить практику, яку можна отримати виключно у залі, особливо коли мова йде про ігрові та командні види спорту.
У нас онлайн, ну скільки ми там позаймаємось, там пару хвилин, там які там загальні справи, вправи, точніше, там хлопцям дам, да, вони там все це виконують і все. А наш спорт командний, і ми потрібні розвиватися тільки на майданчику.
Відділення баскетболу, а разом із ним й відділення художньої гімнастики восьмої ДЮСШ, де займаються майже сорок дівчаток, проводять тренування на базі сімдесят четвертої гімназії. Така співпраця закладів триває вже близько п'ятнадцяти років. Ця пауза, пов'язана із військовим станом та пандемією, була найдовшою від початку партнерства. Тож поновленню занять радіють усі учасники процесу – учні, батьки, тренери та керівництво шкіл.
Дуже добре ми сприйняли цю можливість, і що нам надана можливість займатися в таких умовах. Вирішене питання, щоб школи відкрили спортзали для нас. Тому, звісно, батьки дуже вдячні, і ми як керівництво, що ми маємо можливість тренуватися і, звісно ж, показувати свої результати, тому що це зразу ж відобразилось на наших результатах.
Незважаючи на усі виклики сьогодення, Влада міста продовжує підтримувати дитячий та масовий спорт, зберігає усі ДЮСШ, тренерський склад, муніципальні стипендії вихованцям та їх наставникам. А криворізькі спортсмени, в свою чергу, гідно представляють місто та доводять свою майстерність не лише в Україні, а й на міжнародній спортивній арені.
Під час війни ми повинні турбуватися за наших дітей, за їх здоров'я та життя. Ми дозволили проводити спортивні тренування там, де є укриття. Там ми з дозволу батьків проводимо всі навчання для наших дітей. І це завдяки тому, що ми змогли, наша армія змогла зробити все, щоб ворог пішов від нашого міста.
Наразі у спортивних школах міста до занять повернулося понад дві тисячі двісті дітей. Ще понад сім тисяч триста відновили навчання у музичних та художніх школах, а також закладах культури, гуртках та секціях палаців культури Кривого Рогу. При цьому навчальний процес у загальноосвітніх навчальних закладах і надалі проходитиме у дистанційному режимі. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.